Ви бачите, він сказав, ставте запитання, критикуйте після того, як сам закінчив говорити.
Так, і, і мене критикують.
Е... Ну, на цьому, на тлі приємних слов можна було б і завершити. Так, але треба, так сказати, ритуал вимагає, щоб я теж говорив.
Я ждати книгу.
І перша річ, яку я хотів би сказати, ну, подякувати людям, які працювали з книгою і над книгою. І це такий дивний, перша така книга моя, до якої відносились всі досить добре, починаючи з Тараса.
З кайфом.
Ну, мається на увазі е, сам текст. Тобто всі отримували книгу в кінці і бачили колись. А оця книга рухалась. Вона почалася з, з багато того, що там надруковано, це були статті в телекритиці. І окрема подяка телекритиці за це. Е, потім вона вийшла. А спасибі треба сказати ще видавцеві і, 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 і художнику. Я був проти цієї обкладинки, до речі, і зараз така ж книжка виходить, ну така ж, мається на увазі, моя книжка виходить в Могилянці, і я теж там був проти того, що намалював художник, але потім погодився, і там теж назва така «Контроль над розумом».
Така, бачите.
От дві такі книжки, які зараз, може, ще в цьому році вона вийде. Е, оскільки ви знаходитесь, так би мовити, перед книжкою, я після, ну, у нас різні інтереси в цей момент. І оскільки я знаходжуся після, я б хотів декілька слів сказати в ситуації після. Які б висновки я сам для себе зробив, виходячи з цієї книжки. І один із висновків такий приблизно. В загальному плані у мене таке відчуття, що от оці двадцять років, що пройшли для країни, що вона якось будувалася не за тими принципами, не за тою базою. Що я хотів сказати? Що двадцять років тому було оголошено, як би сказати сучасними словами, приблизно таке гасло, що модно бути багатим. І всі прийнялися ста- намагатися стати багатим. Але це практично неможливо. От сьогоднішні цифри, знаєте які? десять відсотків населення Землі мають у своїй власності вісімдесят чотири відсотки всіх багатств. Таким чином, стати багатим досить важко в цій, в цій моделі. Але це така омана, така, не знаю, яку ще слово сказати, куди всі кинулися, ваші батьки кинулися, створювали фірми, потім вийшли на базар і стали зображати, що вони видатні підприємці і бізнесмени. Але все це не те. От мені здається, що ви цей урок, а я тут в першу чергу звертаюсь до, до студентів, що ви цей урок зрозуміли і подумали, що можуть бути якісь ще інші параметри в житті, і вони існують в житті. Один із параметрів, я просто як приклад, я перейду до іншого, але як приклад перед цим я скажу, модно бути здоровим, наприклад.
І це може важливіше, ніж бути багатим. А сьогодні, і, і, і тут, до речі, теж про це говориться, деякі країни переходять на інші навіть виміри. Справа в тому, що криза призвела до того, що немає грошей навіть в такій країні, як Англія. І вони порахували, що половина грошей, яке йде на медицину, це, половина цих грошей витрачається на результати неправильної поведінки людей. Тобто, що туди входить? Паління, ожиріння, хвороби, що передаються статевим шляхом. Тобто, половина грошей медицини йде на помилку в поведінці людини. Таким чином, модно бути багатим. Ой, багатим неправильно. Модно бути здоровим – це краще навіть для держави, щоб люди не витрачали ці, ці гроші на це. Але я веду вас до іншої бази, іншого базового принципу, який би допоміг, мені здається, країні, а для вас, для вашого розвитку він повинен бути основним, модно бути розумним, інтелектуальним. Тобто, будується Україна один, як я вважаю, де модно бути багатим, а ви повинні будувати Україну два, де модно бути розумним, де будуть інші пам'ятники, інші вулиці назви, інші площі. До речі, як примітку собі запишіть, чим ми весь час займаємося? Ми займаємося перейменуваннями. У нас таке вербальне будівництво. Основне, в чому полягає, назвати вулицю по-іншому, пам'ятник замінити. Пам'ятаєте, у кого було навіть такий проєкт, що стільки пам'ятник змінюють, то вже будуєте, і хай він стоїть, а голову просто змінювати, і пам'ятник буде стояти. І все буде прекрасно. І сюди, як знак запитання, я б ще додав, у мене таке відчуття, що і програна була холодна війна саме на інтелектуальному рівні, тому що природничі науки закривали нам, е, Радянському Союзу, закривали е, оборону і фізику, і тому їх любила влада. А от були у нас ще гуманітарні науки, які влада не любила. В бюджеті Академії наук української всі гуманітарні інститути цього Академії наук забирали три відсотки коштів. дев'яносто сім відсотків йшли на інститути природничі. І в цій системі зрозуміло, що програш прийшов не з боку ядерних ракет, а програш прийшов чисто інтелектуальний переграли. І тому це теж цікаве, ну, як сказати, висновок, який можна зробити з історії, яку ми всі прожили. Таким чином, і виграш, і програш приходить на іншому полі, на цьому полі ми зовсім не займаємося. Якщо знову-таки звернутися як до вас, як до студентів, я б хотів, щоб ви звернули увагу, що ну, за ці двадцять років відставання досягло такої сили, що, гіперболізуючи трохи, я б сказав так, що ми навіть не розуміємо, що в світі роблять інші гравці, тому що вони роблять це за іншими параметрами, іншими правилами. Ми намагаємося робити все за старою абеткою, а вона вже інша. Вона вже побудована по-іншому, інші предмети, інші інтереси, інші теорії головують у світі.
А ви все вивчаєте ті самі старі теорії і породжуєте той самий світ, який є суттєва невідповідність, от один із висновків, між нашою соціальною теорією і нашим світом. І справа не в тому, що тільки світ змінився. Теорія не змінюється, вона яка була, така і залишилась. Більше того, а найстрашніша невідповідність є між нашою з вами головою і нашим світом. Та модель світу, яка є у нас в голові, в мене таке відчуття, що вона не відповідає тому світові, який будується. От ми казали про ці вербальні перейменування. Замінили ми назви. Я не знаю, що там. Перший секретар Ц К став називатися президентом. Секретар обкому став називатися губернатором. І ми радіємо, демократія нарешті настала. Нічого не змінюється від цих перейменувань. Тому що система залишається приблизно такі ж має функції, такі ж має інструменти ця система. Е, і невідповідність днями мені, мені прийшло в голову і така ще невідповідність. Я нагадував, що Ті Ві Ай, до речі, рекламував фільм про Хрущова, де він рекламувався як великий ліберал, романтик і все таке інше. Але, а у нас що записано? Значить, К Д Б це погано, а Хрущов добре. Ну, вибачте, і Хрущов, і Андропов, всі вони саме керували К Д Б. А нашу голову так зорієнтували, що Хрущов прекрасен, Андропов ще краще, Андропов п'ятнадцять років керував К Д Б. І все прекрасно. Тобто, в нашій голові хтось заблокував одні елементи, а я інші залишив такими, як є. І тому, так би мовити, маючи голову, яка не відповідає світові, маючи соціальні теорії, які не відповідають цьому світові, досить важко якось рухатись кудись. У нас немає можливості, ми не знаємо, куди ми рухаємося взагалі-то. Колись це виникало таке питання. Якщо треба знати, де ми повинні бути через десять років. Якщо ми це не знаємо, може ми не туди йдемо взагалі. Треба ж спочатку визначити, де ці десять років, і тоді робити перший крок довжиною в рік.
Щоб конкурувати гідно ж.
Е,
Гідно ж конкурувати.
да, до речі, приклад саме на інтелектуальному полі, е, це єдиний, до речі, можливість, де ми можемо конкурувати. Ми вже ні, ніде не будемо конкурувати, а на, на інтелектуальному полі це відносно є можливим. І я можу навести приклад вам, як деякі країни відчули це. Японія, наприклад, чітко побачила, вона пише в прем'єрському такому документі, а у нас немає ресурсів, нічого немає. У нас єдиний ресурс – голови наших дітей.
І ми повинні створити такі умови, щоб ми з цих голів, умовно, там цього не написано, ну, умовно, щоб ми ростили геніїв. І вони знайшли деякі речі, які ніколи в житті я б не подумав, що їх можна знайти. Вони знайшли, наприклад, як обійти проблему двічника. Проблема двічника в чому полягає, що караван йде за швидкістю найповільнішого верблюда. Значить, який двічник, значить, і весь караван так і буде йти. Значить, вони що зробили японці? Вони три дні вчаться всі разом, а два дні тричники продовжують вчитися в стандартній нашій школі, а для відмінника треба створювати той предмет, виставляти йому, який він захоче. І таким чином він отримує право на індивідуальний розвиток. Американці знайшли вихід цій моделі. У них зветься це Honors College. І вони людей, які краще вчаться і мають нахил до дослідницької роботи, вони їх забирають з груп і створюють з них оцей Honors College. Їм читають ті ж, та, ті самі предмети, але читають найкращі професори, які є в цьому університеті. І за рахунок цього вони цю голову шліфують, шліфують і шліфують. Тобто вони, ми гасимо ті можливості, які нам природа дає, а вони навпаки намагаються е, шліфувати. І останнє на цю хвилину, я, бо було сказано щось про регламент, і головне я забув. <laughs> Чи є в мене час. А на цю хвилину, ну, ви ж питання будете.
Ні, ну ми не в Верховній Раді, тобто ви можете, маєте певним чином.
А, ні. І що я хотів ще сказати? Ну, будь-які речі. Ну, стосовно, ми ще не підійшли навіть до книжки і не підійдемо сьогодні, я думаю. А ви теж зверніть увагу, що це е, принципово є одна річ, на яку ніхто не звертає увагу. Ми весь час пишемо про як змінюється, ну, ми змінюємо інтернет і все інше, але є суттєві речі, які принципово змінюють нас під впливом цих нових медіа. Ми змінюємося принципово. Нові покоління вже не здатні абстрактно мислити, виявилось. Отут сидять студенти, які були аспірантами, я їм казав це, коли вони були студентами, казав, що ви мутанти. А чому мутанти? Тому що ці мутанти не здатні... В чому полягає сьогоднішній, сьогоднішній студент, який виріс от за цей час? Він, йому важко розрізнити головне і другорядне. От при... Іде сплошний текст, я буду говорити, і зараз я б сказав, що зараз буду пити кефір, і ви, цей кефір все рівно буде в конспекті. Студенту важко це розрізнити сьогодні. Так от уже ці студенти кажуть, що першокурсники не здатні абстрактно мислити. Тобто узагальнюючих речей важко побудувати. Ні, так це ж тільки одна риса, і таких рис накопичується все більше, більше, більше. Я не кажу, може це прекрасно, я ж не кажу, що це погано.
Так, але я кажу про те, що ми хоча б повинні знати, що нас очікує, і або зупиняти це, або йти. А, от приклад, там, де люди думають про це. Англійці. Вони, я забув просто цифр, на якому вони місці. Є такі рейтинги студентів, ну, мається на увазі школярів в цьому випадку, школярів по рівню читання. І я думав, що це просто читати, вміє там читати чи не вміє. Я кожен раз дивувався, як на якому місці хто стоїть з країн, як же він може не читати. Там, виявляється, не просто читати, там розуміти, переповідати текст і таке інше. І от Англія там вискочила, я забув, чи на тридцять сьоме місце, чи з тридцять сьомого спустилася ще далі. Що відразу робить уряд? Уряд відразу збільшує кількість книжок, які повинен, повинен читати школяр. Я на все життя запам'ятав, десятий клас, десятирічна дитина повинна читати десь п'ятдесят дві книжки. А там же ще інше, я думаю, що в Англії те саме, що в Америці, там неможливо назвати книжку в школі і сказати «прочитай», якщо її немає в шкільній бібліотеці. Вчитель може назвати тільки ту книжку, яка існує, щоб дитина не платила за неї. Так уявіть собі, значить, наскільки це е, ну, система складна, щоб дитина прочитала ці п'ятдесят дві книжки, вони повинні бути в бібліотеці ще, вони повинні бути надруковані і таке інше. Відносно друку. Для мене це експеримент з цією книжкою. Він в чому полягає? Останні книжки, і це трапилось після дві тисячі восьмого року, от у дві тисячі десятому році вийшло чотири книжки, які ніхто з вас не бачив. Одна називається «Соціальний інженіринг», а інші три, інші пов'язані більше з... Одна називається «Стратегічні війни», і ще дві книжки пов'язані з аналізом майбутнього. Тираж триста. Е, ну, відповідно, цієї книжки вона навіть не продавалася, тому що сьогоднішні видавці – це типографи тих далеких середньовіччя. Вони не продають книжки, вони просто друкують, а далі їх не, це не цікавить. І паралельно, оця книжка, я просто приклад наводжу. Книжка ця «Стратегічні війни», там, вона була перекладена естонською мовою. Дві книжки вони вже переклали, третю збираються. Естонською мовою вона вийшла тиражом тисячу примірників. А естонців скільки? І продано. Естонців мільйон триста. А нас скільки? І я собі уявив, та вибачте, так естонців, як, ну я не знаю, пів Києва, припустимо. Уявіть собі, що пів Києва мало б свої телеканали, свої журнали, свої книговидавництва, і треба було продати половині Києва книжку. Та це ж все б вмерло через тиждень. І видавни, і свою мову, до речі. Е, воно б все вмерло через, через, через півроку. А воно у них існує. Те саме, коли я чую тепер фразу про мильні серіали, ми кажемо, що ми не можемо знімати, нам треба відбити їх, зняти, щоб відбити на російському екрані, це не закриє кошти. Я читаю естонську газету, де написано, там просто загинув актор, який грав в їх серіалі. А серіал присвячений тому, як естонські Будівельні робітники працюють в Фінляндії. Я думаю, боже мой, ці ж люди зробили серіал телевізійний на аудиторію мільйон триста, і вони відбили її. І все нормально. Значить, тоді в мене виникає тільки одна відповідь, що ми намагаємося заробити, там, де ми зароб... намагаємося заробити мільйон, люди заробляють десять тисяч. І тому та система функціонує. А наша система чомусь не функціонує, тому що досить великі прибутки хочуть наші, наші люди. Е, я просто хочу комусь передати слово.
Чи дозволите два запитання з Фейсбуку?
Що?
З Фейсбуку два запитання.
Е, Георгій, скажіть, будь ласка, чому, та, чому е, власне книга так називається, е, і коли краще працюється, вночі чи вдень?
Самі написали?
Я буду тут вам зачитувати. Зачитувати.
Ви дивіться, щоб він сам їх не писав. Назва книжки — це була одна з перших назв. Після цього вона змінилася, але видавництво хотіло, щоб так ці слова були на поверхні і залишили стару назву. А слова на поверхні чому залишилися? Щоб люди краще реагували, як на продукт продажу. Краще вдень працюється, раніше вночі, сьогодні вдень. Я б додав, може хтось пам'ятає, колись я був дитячим письменником.
А ви писали
І десь книжок двадцять було казок.
книжка російською чи українською писалася?
Яка?
Мовою. Ось це.
Ну хто б її перекладав?
<laughs> Ні-ні, український.
Знайдіть, знайдіть людину, яка буде перекладати, якщо автор не отримує грошей. А що ж тоді перекладач? Таких ще нема, гарних людей, які б... Це проблема, до речі, з естонцями виявилася. Там є один е- перекладач, колишній посол, який може перекласти з української, але він так працює, що незрозуміло, дійде він до кінця колись в цьому чи наступному вже сторіччі. Да. Так от, е- да, і я повинен сказати, що я зрадів цьому році, мені написав на старий електрон, на стару електронну адресу написав е, е, головний редактор московського видавництва дитячого, який сказав, що він читав цю книжку «Золотий шар», він читав дітям, своєму, своїй дитині. І він просив її перевидати. І вони перевидали. Так от тиражі знову порівняємо. В радянські часи «Золотий шар» вийшов сто двадцять п'ять тисяч. Сьогоднішній московський тираж, ніхто не догадається, три тисячі. Тобто іде якась дебілізація принципова. Е, і саме чому? Ні, я маю на увазі, виявляється, оці роботи, які існують про вплив інтернету і всього іншого, вони кажуть, що інші, так би мовити, Формується інший мозок від книжки і від інтернету. Там є, коли пишете для інтернету, написано, ніколи не пишіть більше. Основне повинно бути в перших двох сторінках, тому що далі ніхто не читає. Всі клікають і йдуть далі. І таке інше. Таким чином, це інша історія. Під неї потрібні інші письменники, інші голови, інші читачі. Да, а от ще один приклад, який мене вбив. От е, е, на цю тему колись написав вплив інтернету на людину. Приблизно це був дві тисячі восьмий рік. Один американець виступає з е, таким узагальнюючою статтею. Він, здається, в дві тисячі десятому році випустив вже книгу на цю тему. І от в дві тисячі одинадцятому році я вперше бачу переклад я на якомусь мінському сайті цієї людини, цієї статті. От вам як рухаються взагалі ідеї, як рухаються, які гальма існують в наших головах, в наших суспільствах, якщо людина за цей час встигла вже книжку зробити, а ми за цей час тільки переклали ту першу статтю, з якої все почалося. І це говорить, ні, от ви так скептично дивитеся, це говорить про найстрашніші речі. Якщо так по всім параметрам, то ми, ми йдемо назад просто. Якщо реально виміряти наш рух уперед, то це шикарний рух назад. Вузи це невідомо чим займаються тоді, виявляється. І вони повинні невідомо чим займатися, тому що на ту заробітну платню, яку отримує викладач, він не здатен купити книгу ціною сто одна гривна. Це ж не, ненормально. У мене виникла ще одна назва, виходячи з цього, треба, щоб була книжка типу «Фейсбук для секретарів обкомів ка пе ер ес». Справа в тому, що я згадав, е, е, американці коли робили корпорацію Rand, і вони понабирали різних людей з різних, ну, стратегію морську займався людина, яка ніколи в морі не, не плавала, а вона випустила до цього книжку типу, ну, стратегія, морська стратегія для ідіотів. Приблизно така була назва. І Міністерство оборони хотіло потім купити цю книжку, але каже, ми ж хочемо десять тисяч купити. Ну, ми не можемо з такою назвою купувати для Міністерства оборони. Можна змінити назву, <laughs> щоб не була морська стратегія для ідіотів.
Шановні колеги, давайте, може, будемо працювати в режимі запитань-відповідей. У нас є живий автор, живий класик, і може так і будемо собі. Прошу, прошу, просто піднімайте руки і... Будь ласка.
Ну, насправді питань дуже багато, якщо можна, почну тільки з одного. А, Олександр Курінський, прес-служба Віталія Кличка.
О.
Якраз тема спічрайтерів дуже якраз цікава.
А Віталій теж тут є? Чи десь буде, да?
Ну, якби він тут був, то ви його десь, десь, десь побачили.
Окей, добре.
Георгій Григорович, ми всі так, абсолютно правильно сказали.
Вам буде? Я перепрошую, вам для трансляції буде?
Ні-ні. Ми всі абсолютно правильно сказали, що ми Втрачаємо і ми лише наздоганяємо.
Ні, окей, все супер, супер.
Який механізм ви бачите, щоб оці от дві, три, чотири, п'ять сходинок переплигнути? Бо насправді, поки ми формуємо якісь одні цінності, як ви говорите, вони вже давно застаріли. І особливо в умовах, коли ну, ми розуміємо, що той же Інститут стратегічних досліджень зараз має, і не зараз, а взагалі має одну функцію, головну, це написання виступу президента перед Верховною Радою, як мінімум, да, на цьому функція закінчується, а Рада національної безпеки перетворилася на е, прибіжище збитих льотчиків. Да, насправді в цьому функції завершується. Який механізм ви бачите в цьому? Дякую.
Немає відповіді на це питання. Ні, єдиний механізм, колись, я ж колись працював в адміністрації президента, і в мене тоді була ідея така.
Ну так я тому запитую.
І приблизно, я спочатку скажу на прикладі, від кого відштовхуючись, така ідея могла прийти. Це є такий, був такий композитор Тихон Хренников, і він розповідає, що я став композитором, я в п'ять років прочитав книжку про Моцарта. І сказав, я буду композитором. І тоді я подумав так, що у нас повинна бути існувати десять книжок, які повинні бути в будь-якій школі, які включали би розум людей, дитини. Незалежно від того, сільська школа, міська школа, оце б людина була активована, і з нею нічого б не можна було зробити. Це ідея. А що стосується системи, систему неможливо, ту саму систему, яка існує, припустимо, вузівська, її неможливо трансформувати. Це або треба створювати окрему магістерську спеціальність перенавчання, припустимо, вона б називалася стратегічна. Ну, от зараз, до речі, ну це ж роблять. От я щорічно їжджу читати в Естонію. Не у вуз. А от мене слухають люди в погонах, припустимо. От їм цікаво. Зараз я пої-, по-, пої-, збираюсь в лютому Латвію, тому що Латвія хоче зробити якусь от таку свою стратегічну групу. І просить, давайте ви хоч тиждень приїдьте і почитайте їм лекції. Тобто, поза системою, ну, ці приклади. Ці приклади показують, що це можливо поза системою, тому що трансформувати важку середньовічну систему освіти, яка існує, практично це неможливо. Вона, і колись я лаявся в тому числі з фондом Пінчука, коли вони давали стипендії, двісті стипендій відмінникам вони дали. Я кажу, ну яка різниця? Людина сидить десь, ви дали їй цю стипендію, це ж нічого не змінить. Дайте їй новий курс, дайте їй, ви зберіть їх, зробіть якусь магістерську для них програму для цих двохсот людей. І це буде результат. А просто дати стипендію, і, і, або Росія створила два федеральні університети нові. Ну і що? Це ж нічого не змінює. В них кидають додаткові кошти. Якщо цей університет не, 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 не робить нових кафедр, нових програм, нових цього, воно нікому не потрібно. Там є ще яка невідповідність, досить чітка для мене. Вона не, я б не сказав, що вона структурно її можна побачити, але я от відчуваю, що американські університети знайшли Новий, ну, таку ядерну спеціальність, під якою всі інші можуть працювати. Це спеціальність, що зветься наука про прийняття рішень, Decision Sciences. От у кожному там є або лабораторія, або в бізнес-школі існує ці Decision Sciences. А ці Decision Sciences існують в бізнесі, тому що ми всі приймаємо рішення, коли купуємо. Вони існують в політиці, коли ми обираємо. Вони існують особливо в військовій справі. Тобто є або окремо слід думати, які бар'єри нам перекривають. У мене таке відчуття, що у нас якісь є фізіологічні бар'єри, ми більш консервативні, ніж, ніж західники. Ми більш консервативні. У нас не спрацьовує, у нас досить важко щось увести, у нас досить важко щось змінити. І, і ну, я маю на увазі на прикладі вузівському, на прикладі можливих предметів, можливих кафедр і все таке інше. У нас все залишається єдине, от як сказано, базове, воно таке буде ще п'ятдесят років. А виявляється, світ змінюється скоріше, ніж ми змінюємо. І тому, ну да, ну да, це десь дев'ятнадцятий вік. Ну, дев'ятнадцяте сторіччя було прекрасне. Ну, а що з того, що ми живемо, так би мовити, за підручниками дев'ятнадцятого сторіччя, а на, а на дворі двадцять першого сторіччя? Є принципова якась дивна невідповідність. І навчання ритуалізує, ритуалізується. Ми щось вивчаємо для того, щоб здати. Ну, це ж ненормально взагалі. Все побудовано на здаванні іспитів. Ну, відповідь е, в короткому вигляді така. Трансформувати неможливо, можливо створювати якісь окремі інституції, може колись наші олігархи до цього дійдуть. Е, у мене було, але воно не завершилось, був такий досвід московський, до речі. Вони пропонували створити таку структуру, яка б продукувала, там де навіть ширше ці олігархи московські йшли. Вони пропонували, от я пропонував нові курси, які у нас не читаються, а у них цікавіше вони запропонували. Ну, припустимо, стратегія. Як? А давайте не так ще зробимо, а давайте нехай стратегію у нас читають дві різні людини. І от студенти бачать між ними двобій інтелектуальний. Тобто ще на крок уперед люди пропонували, але воно завершилось нічим. Воно йшло під майбутні вибори тоді.
Прошу ваше запитання.
Крилашов Андрій.